Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
В усіх регіонах України будуть застосовуватися заходи обмеження споживання. Причина запровадження обмежень, звісно ж, наслідки масованих російських ракетно-дронових атак на енергооб'єкти. Графіки погодинних відімкнень діють з півночі по північ, а черг у деяких регіонах буде аж 4. Однак час та обсяг застосування обмежень можуть змінитись, повідомляють енергетики. І тут ми просто подякуємо їм за роботу. Денно і ночно вони роблять усе можливе, аби в українських домівках було світло. Відімкнення триватимуть усю зиму, а в кращому випадку припиняться на початку квітня, заявив голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики. На жаль, ми маємо звикнути до графіків відімкнень, які будуть достатньо довгими, сказав Станіслав Ігнатьєв. На відновлення енергосистеми після удару Російської Федерації у ніч на 6 грудня потрібні не дні, а тижні, повідомили в Укренерго. Якщо ще до вихідних відімкнення були в середньому по 8 годин, то зараз йдеться про 12-16 годин на добу. Я також нагадаю, що ворог у ніч на суботу, 6 грудня, здійснив чергову масовану ракетно-дронову атаку на енергооб'єкти. Уже восьмий з початку року такий масштабний удар на об'єкти української енергосистеми, підкреслюють в Укренерго. Цілями російських військ стали електростанції, інфраструктура передачі і розподілу електроенергії у кількох регіонах. На жаль, унаслідок атаки є пошкоджене обладнання скрізь, де це дозволяє безпекова ситуація, невідкладно почались аварійно-відновлювальні роботи. Енергетики роблять усе можливе, аби якнайшвидше заживити усіх знеструмлених абонентів і повернути у роботу пошкоджене ворогом устаткування. Українців за наявності електроенергії закликають ощадливо користуватися приладами й освітленням. За можливості просять перенести енергоємні процеси на нічні години після 22:00. Далі до ситуації на полі бою. Російські війська посилили удари по мостах поблизу кордону Запорізької та Дніпропетровської областей. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Йдеться про удари російських безпілотників по замінованому мосту через річку Гайчур у центральній Андріївці. Це на південний захід від Олександрівки та на північ від Гуляйполя. Інститут продовжує оцінювати, що здатність Росії перетнути річку Гайчур, ймовірно, буде визначальним фактором у її здатності здійснювати значуще оперативне просування далі на захід. Росіяни також продовжують свої операції на сході, зокрема на Донеччині. 6 та 7 грудня російські військові атакували на північний захід від Покровська поблизу Гришиного, на північ від Покровська поблизу Родинського і у напрямку Білицького, на північний схід від Покровська поблизу Червоного Лиману і Новоекономічного та на схід від міста поблизу та в межах Мирнограда і на південний захід від Покровська поблизу Котлиного, Удачного та у напрямку Молодецького.
6 грудня Українська оперативно-тактична група «Схід» повідомила, що українські сили продовжують операції з виявлення та ліквідації російських військ у Покровську та запобігання подальшому проникненню російських військ до Мирнограда. Українська оперативно-тактична група «Схід» заявила, що українські сили продовжують організовувати додаткові логістичні маршрути до Покровська та Мирнограда.
Далі ми з вами повертаємося до терористичних обстрілів Російської Федерації. Поговоримо трохи про те, як протидіяти такій тактиці ворога, ну і наскільки українські сили оборони розвинули різні методи протидіяти шахедам та ракетам, які ледь чи не щоночі у величезній кількості запускає на нас Російська Федерація. Детальніше це все будемо обговорювати разом із нашим гостем Костянтин Криволап, авіаційний експерт, з нами на прямому зв'язку. Пане Костянтине, вітання вам. Дякую, що знайшли час для нашого етеру.
Вітаю, дякую за запрошення.
Я почати хочу із такого. Росія почала використовувати ударні дрони камікадзе «Шахеди», оснащені ракетами класу повітря-повітря. А все для того, аби подолати українську протиповітряну оборону. Це спроба країни-агресорки підвищити ставки у війні і протидіяти українським вертольотам, які часто збивають ворожі БПЛА. Як це працює на практиці і чи можна якось протидіяти такій тактиці ворога?
Я не зовсім, скажімо так, впевнений в тому, що росіяни таким способом зможуть збити наш гвинтокрил. Чому? Тобто, не ну да, гвинтокрил або літак. Чому? Тому що це стара радянська ракета Р-60. Вона там десь кінець 60-х, початок 70-х років. Вона була майже на всіх наших винищувачах. І це досить така розповсюджена ракета. Її, не знаю, як цілком, але от головка наведення точно вироблялася на нашому заводі «Арсенал». І коли з'явилося повідомлення про цю ракету, фахівці, які ще там збереглися, вони одразу сказали, що це майже неможливо навести цю ракету на літак. Чому? Тому що як це працювало раніше? Раніше до літака причеплена ракета. Літак бачить ціль. Причому він бачить ціль, це дуже стара ракета, тому там відстані були взагалі там 10, 11 кілометрів, 15, це вважалося таким щось неймовірним. І от <clears throat> ця ракета бачить, верніше, літак бачить ціль, його радар. Він передає ціле вказання на ракету. І ракета летить в напрямку цілі. Причому літак в цей час повинен постійно туди дивитися і направляти цю ракету. І от коли вона вже там зовсім вже майже наблизилась до цілі, включається сама головка самонаведення, і вона може тоді більш точно вразити в цю ціль. Але це повинно, щоб цей літак так направив ракету, щоб у ракети конус її захоплення, от вона перед собою своєю головкою робить такий конус умовний. Так от цей конус був не більше, ніж 12 градусів. Це дуже важко зробити в таких умовах. Тобто для того, щоб цей шахед не летів на наш гвинтокрил і намагався його збити, він повинен зробити фігуру вищого пілотажу, розгорнутися, залетіти у хвіст цьому гелікоптеру, щоб бачити його тепловий слід. І тоді він повинен зрозуміти, як йому запустити ракету так, щоб гелікоптер нічого йому не зробив. Ну, тобто це такі, я вважаю, не зовсім можливі речі. А от використати з цієї ракети, а вона важить 45 кілограмів, витащити з неї бойову частину і приладнати її до шахеду, і таким чином там лякати нас нібито такою новою страшилкою, оце корисно для росіян. А більше чогось активного, крім використання бойової частини для ураження, я більше нічого такого ефективного в цій модифікації не бачу.
Я хочу поговорити про ще одну терористичну тактику росіян. Усе частіше ми дізнаємося про те, що шахеди влітають просто у житлові будинки. Я розумію, що там аналізувати якусь логіку в окупантів, ну, це не завжди питання доцільне, але от на вашу думку, чого такою тактикою прагнуть досягнути росіяни? Це от просто терор?
Мені абсолютно зрозуміла ця тактика. Знаєте чому? Тому що якщо стати на бік росіян, то зрозуміло, що їм потрібно робити, якщо вони нічого суттєвого на фронті зробити не можуть. Те, що ми там відступаємо, це не такі великі дистанції, що можна було казати, що там фронт впав або щось таке. А от треба щось робити з цим населенням, для того, щоб це населення якимось чином впливало на своє керівництво військово-політичне. А що для цього треба? Для цього треба, щоб ці люди знаходились в стані дискомфорту, психологічного такого, психологічної нестабільності. І тому росіяни ще з 22-го року вони використовують тактику, скажімо так, тактику енергетичної блокади українців. І вони для цього роблять такі постійні, регулярні стратегічні дії. І в цьому є конкретна послідовність. А те, що вони при цьому ще, крім знищення нашої енергосистеми, намагаються попасти нібито по дорозі в наше житло, це абсолютно зрозуміло, тому що це садистська терористична діяльність росіян. Треба ж сказати, що те, що вони знищують наші теплоелектростанції, те, що вони розподільчі підстанції знищують, те, що вони знищують лінії електропередач, лінії розповсюдження, те, що вони б'ють по бурштину, те, що вони б'ють по підстанціям, які забезпечують передачу енергії від наших атомних станцій, це все одна і та сама стратегія, якою зараз користуються росіяни. І чому вони б'ють по бурштину? Тому що бурштин – це така ефективна система нашого експорту і імпорту електроенергії. І коли у нас є надлишок, можемо експортувати, коли у нас нестача, ми купуємо електроенергію у Європи. Так от вони б'ють по бурштину для того, щоб ми не могли цього зробити. Вони б'ють по лініям електропередачі, розповсюджувальним розподільчим підстанціям біля атомних електростанцій. Чому? Для того, щоб знизити потужність, щоб електростанції атомні не могли віддавати свою потужність, для того, щоб цю потужність вони були змушені знизити. І зараз ми бачимо, що росіяни <clears throat> добиваються своїх цілей, тому що у нас інтервали, коли у нас немає електричества, вони значно збільшились, і є деякі взагалі такі міста і села, де взагалі зараз немає електроенергії. Тобто росіяни цю ціль своєї енергетичної блокади вони досягають. І нам треба, ну, не те, що прикласти, ми вже прикладаємо багато зусиль, але мені здається, що ми не всі зусилля прикладаємо для того, щоб запобігти цим діям. І я би так сказав, що ну, наші дії проти такого терору, вони недостатні для того, щоб його зупинити. І росіяни зараз намагаються ці цілі досягнути. І те, що вони будуть йти по цьому шляху, це абсолютно вірно. А ми себе намагаємось заспокоїти, кажучи, що у нас рівень збиття зберегся на рівні там 80-82%. Це, не знаю, правда чи неправда, але те, що росіяни влучають туди, куди хочуть влучити по енергооб'єктам, це, ну, факт. І те, що кількість там 20%, які до нас все ж таки залітають, якщо вірити повідомленням наших повітряних сил, то цього достатньо для того, щоб ми залишились без електроенергії і тепла на цю зиму.